Афіни – місто з міфів стародавньої Греції та підручників історії. Знайти в Європі місто, що б хоча б віддалено нагадувало Афіни, неможливо. Це старовинне місто пережило світанок ще два з половиною тисячоліття тому. Витоки столиці Греції, оповитої легендами, губляться в глибині століть. Афіни – справжня скарбниця стародавнього світу. Легенди говорять, що в незапам'ятні часи тут народилася класична Греція, отже й західна цивілізація взагалі. Перше доісторичне поселення виникло три тисячі років до нашої ери. За багато століть з Афінами відбулося різне, зокрема й періоди занепаду. Важко уявити, але в тисяча вісімсот тридцятих роках, коли місто стало відроджуватись після отоманського гніву, як столиця незалежної Греції, Афіни були лише невеликим провінційним селом. На сьогоднішній день це найбільший економічний, адміністративний та культурний центр країни. Афіни – батьківщина демократії. З цього скелистого виступу на пагорбі Ареопаг відкриваються чудові краєвиди на стародавню Агору. Згідно з міфологією, саме тут у далекі часи проходили збори Ради старійшин, найбільшого судового органу античної афінської держави. Кожного, хто з волі долі опиниться в Афінах, зустрінуть привітно та гостинно – грецькою. Афіни включають старе місто, центральні райони, передмістя, а також порт Пірей. У центрі височать два пагорби – пагорб Акрополя з Парфеноном та стародавніми храмами та пагорб Лікабет з мальовничою церквою Святого Георгія на вершині. Потрапивши в район Неаполі, обов'язково підніміться на цю гору. Захоплюючий вид на все місто вам забезпечений.
Практично з будь-якої частини міста можна спостерігати Акрополь, вінець генія людства та символ стародавнього міста. Ваш шлях безпосередньо пролягатиме через центральну площу, площу Синтагму і площу Омонія. Від площі Омонія відгалуджуються найголовніші проспекти та вулиці. Зелений оазис в самому серці стародавнього міста – Національний парк, який розташований неподалік будівлі парламенту. Стародавні руїни, розкішна зелень, бюсти грецьких поетів. Відвідати зелений острівець посеред античної архітектури має кожен. Сад Зепіона, який є продовженням дивовижного парку, та сад Діогена, становлять не менший інтерес. Протягом тисячоліть Акрополь є символом Афін, священної скелі, яка пов'язує пишноту давньогрецької цивілізації з сучасністю. Акрополь та його пам'ятки, його історія та міфи по праву вважаються гордістю Афін. Багато хто приїжджає сюди заради того, щоб побачити Акрополь, театр Діоніса, храм Зевса, Агору, Парфенон та храм Гефесту.
Всього за півкілометра від Акрополя знаходиться найбільший храм Греції – храм Зевса або Олімпіон. Про його колишню славу великої пам'ятки грецької історії нагадують чотирнадцять величезних мармурових колон, висота яких сягає понад двадцяти метрів. У центральній частині Афінського Акрополя знаходиться ще одна унікальна архітектурна споруда – храм Парфенон, що вражає своїми розмірами, віком та пишнотою. Сьогодні це найбільш відома пам'ятка античної архітектури, побудована на честь богині Афіни. Напроти розташований витончений асиметричний храм, він називається Ерехтейон. Його головна прикраса – портик, який підтримують жіночі фігури каріатиди. Ерехтейон молодший за Парфенона і не просто так нагадує тонкість різьблення і невеликий розмір скриньки для коштовностей. Саме тут зберігалася скарбниця Афін, а натурцями для постатей каріатид стали перші красуні міста. Це неймовірне місто, в якому давні традиції та сучасність гармонійно сплітаються одна з одною в єдине ціле. А ще тут люблять гучно шуміти в тавернах, голосно сміятись на вулицях, жити на повну котушку і вдихати повітря на повні груди. Це були Афіни.